Привіт! Сьогодні ми розберемо, як працювати з типовими завданнями на іспиті PMP. Багато хто думає, що головне – це знати правильну відповідь, але насправді головне – це вміти читати запитання і бачити сигнали, які підказують вам рішення. Я дам вам 5 стратегій і кілька практичних прикладів, які допоможуть уникнути помилок на іспиті. Перше. Шукайте ключові слова. Уважно дивіться на такі терміни, як, скажімо, risk management, stakeholder engagement, project scope. Звертайте увагу на дієслова calculate, determine, identify. А особливо звертайте увагу на кваліфікатори, такі як first, best, most likely, never. Вони одразу звужують коло правильної відповіді. Друге. Аналізуйте структуру запитання. Розбийте довге речення на простіші частинки. Придивіться, що описує сценарій, а що є просто допоміжними деталями. Зверніть увагу на обмеження, ваш бюджет, час, ресурси, які подані в завданні. Досить часто це може бути ключем до правильної відповіді. Третє, остерігайтеся пасток. Не обирайте відповідь, яка звучить занадто очевидно. Будьте уважні з такими абсолютними словами, як always або never. Вони найчастіше не є правильними. І ще майте на увазі такі відволікаючі слова або відповідь, варіанти відповідей, які нібито і правильні, але вашу проблему до кінця не вирішують. Четверте. Використовуйте техніку виключення. Спочатку приберіть ті відповіді, які явно не підходять. Залиште в кращому випадку два варіанти, можливо, три, і порівняйте їх із принципами управління проєктами. Подумайте, яке рішення найбільше відповідає вашій ситуації і покриває всі аспекти запитання. П'яте. Перевірте себе. Після вибору відповіді перечитайте запитання. Упевніться, що ваша відповідь дійсно відповідає всім аспектам. І якщо є час, повертайтесь до складних запитань і переглядайте їх іще раз, або залишіть їх зовсім на потім. А тепер розгляньмо з вами декілька прикладів. Будьте уважні. Перший приклад – завдання таке. Під час фази виконання ключовий стейкхолдер просить внести зміну, яка може вплинути на графік проєкту. Що повинен зробити проєктний менеджер у першу чергу? Ключові слова тут це є execution phase, key stakeholder і change request. Фраза «у першу чергу» підказує, що треба визначити послідовність дій. Тобто буде спочатку щось, що він зробить першим, потім другим, потім третім. Правильний підхід – це є спочатку оцінити вплив зміни на графік і лише потім оновлювати план чи повідомляти команду. Приклад 2. Який з наступних варіантів є найбільш ефективним способом управління очікуваннями стейкхолдерів?
Ключові слова тут: most effective way, найбільш ефективний спосіб, stakeholder expectations. Так, очікування стейкхолдерів. Це питання вимагає вибрати найкращу практику, і правильна відповідь буде проактивна комунікація та залучення, наприклад, регулярні апдейти та сесії зворотнього зв'язку. Приклад 3. Проєктний менеджер проводить оцінку ризиків. Який інструмент або техніка найкраще підходить для ідентифікації потенційних ризиків? Ключові слова тут – це risk assessment, identifying potential project risks. Тут треба вибрати конкретний інструмент. І правильні варіанти будуть брейнстормінг, SWOT-аналіз, чек-листи ризиків. Відповідь – це буде метод, який справді допоможе виявити ризики. Приклад 4. Яка основна мета проєктного статуту? Ключове слово primary purpose – основна мета. Правильна відповідь – це є авторизація проєкту та високорівневий опис цілей, стейкхолдерів і ключових результатів. Приклад 5. Яке з наступних тверджень про метод критичного шляху є правильним? Ключові слова statements about CPM true. Це є перевірка знань про метод критичного шляху, і правильною відповіддю буде: метод критичного шляху визначає найдовший шлях у проєкті і допомагає знайти завдання, що впливають на кінцеві терміни. Як ви бачите, у кожному з вище поданих прикладів працює одна і та ж сама логіка. Ми шукаємо ключові слова, ми розпізнаємо важливі сигнали, такі як first, best, primary, true, і вибираємо відповідь, яка показує системний, процесний підхід. Тому головна порада від мене: читайте дуже уважно, звертайте увагу на сигнали у тексті, шукайте ці ключові слова і основне, обирайте варіанти, які відображають логіку ідеального проєктного менеджера, того, хто діє через процес і план. Ми говоримо з вами з точки зору PMI про проєкти, сферичні проєкти у вакуумі, яких в природі не існує, з якими ви ніколи в житті не зустрінетеся, але PMI хоче, щоб ви відповідали саме так. Тому успіху вам у вашій підготовці до PMP і у вашому складанні іспиту. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні цікаві поради від мене. І також, якщо вас цікавить комплексна підготовка до іспиту, підписуйтеся на мій курс на Udemy, посилання знайдете в описі до відео. Отже, до нових зустрічей!